Друзі, привіт! Сьогодні зранку отримав інформацію з Мирноградського напрямку від хлопців, які знаходяться біля Покровську. Ще вчора я записував відео ввечері, що в Мирнограді, що наші війська роблять деякі маневри, щоб вийти з оточення. А сьогодні зранку вони вже пишуть, що ситуація настільки критична, що майже нема шансів. В общем, така інформація, що навіть не знаю, з чого почати. Ну, почнемо, мабуть, з того, що Верховна Рада підтримала в першому читанні перейменування копійки у шах, щоб ви розуміли. Поки Верховна Рада голосує за такі незначні закони, то хлопці в Мирнограді гинуть та попадають в полон. Це просто жесткач, що вони мені тут пишуть. Зараз я вам зачитаю, що робиться на Мирноградському напрямку, що вони тут пишуть. Так, ситуація за ніч дуже швидко і різко ускладнилась. Розширилась сіра зона. Так, ми тут бачимо, да, сіру зону, яка на даний час стискає саме місто Мирноград. Тобто росіяни почали знову наступати в цьому напрямку, яке ще вчора наші війська дуже щільно потріпали, але вони за вечір вчорашнього дня і за ніч стягнули масовані сили і пішли механізованими бригадами і штурмами піхоти. Тобто, я так розумію, що хлопці теж це підтримують, що їхня задача все-таки Мирноград швиденько взяти, щоб як типа замість Куп'янська, ну хоч якусь перемогу собі намалювати в пропагандонських каналах. Так, підрозділи затиснули наші з усіх боків, нормальний маневр не вдається зробити. Всі фланги у наших військових відкриті та є ризик удари в спину, що є критичним для наших сил оборони. І що тут можна сказати, що у підсумку південно-східний фланг знаходиться вже майже в оточенні. Так, пишуть також, частина наших бійців, на жаль, потрапила в полон і є 200. Не можу сказати скільки, цю інформацію не надали.
Так, що вони пишуть, що ну, пишуть матами, не буду казати мати, обстановка зламалася дуже швидко. Буквально за день. Так, по населеному пункту Світле теж є інформація. Противник також почав дотискати. Є деяка тривожна інформація, що вони заходять з західного краю на Мирноград. Вчора ми це Світле розбирали, але за ніч інформація поступила ось така. Точніше, за ранок вона поступила така, а за ніч вона переламалася на користь противника. Так, є також інформація, що в районі населеного пункту Світле, яке ми бачимо, військові Російської Федерації передягаються в форму ЗСУ, використовуючи такий самий скотч, як наші хлопці, і починають пробиратися до наших підрозділів. А це, в свою чергу, веде до того, що наші сили оборони або підпадають під вогонь ворога, який переодітий в нашу форму, наші ж відрізнити не можуть, так? Особливо це, якщо це вночі происходить, і це ми таке вже бачили, це по Запорозькому і по Донецькому напрямку вже таке було на початку війни, та й в Херсоні таке було, точніше, там більше біля Миколаївського напрямку. Тому, ну, що я можу порадити? Хлопцям я можу побажати це максимальної обережності в цьому напрямку. Зрозуміло, що у нас там деякі паролі працюють, і не так уж легко росіянам буде навіть в нашій формі зі скотчем там прорватися до наших позицій, але це в будь-якому випадку трішки наводить такого страху, такої дезінформація така, ти не розумієш, по кому стріляти, це дійсно твій чи це переодітий ворог. Ну і загалом, якщо дивитися на цю мапу, що тут у нас коїться, то кільце ми бачимо, що стискається. Бачите, наскільки динаміка війни, динаміка фронту міняється. Ще вчора вони писали ввечері, що стримують і, ну, не все в порядку, але є варіанти для маневрів. Сьогодні вже за ніч пишуть, що маневрування майже неможливо.
Ну, що можна сказати, що організованою обороною це назвати складно. Зараз логіка утримуватись в цьому кільці, ну, логіки тут немає взагалі. Я не розумію, чому не виводять. Десь, опять, таку інформацію мені зранку сказали, що все-таки за цей участок може візьметься генерал Драпатий, але в нього більш напрямок це Покровський. З Мирнограду, ну, я вважаю, що його день-два і він паде. Ну, не в тому справа за саме місто, тут справа, як там бути хлопцям, як їм зараз вийти, зманеврувати з оточення. В общем, хочеться багато чого сказати, хочеться трошки повиражатися матом, але YouTube не пропускає. Давайте будемо так відверті, що динаміка вся йде до того, що Мирноград ось-ось впаде. Так що чекаємо новин з фронтів, я з ними підтримую зв'язок. Ці хлопці напряму не знаходяться в Мирнограді, вони рядом і інформацію можу отримувати, бо вони можуть передавати. Ті хлопці, які знаходяться в Мирнограді, передають їм, вони передають мені. Ну, зрозуміло, да, що не завжди вони можуть вчасно щось надати, тому що, ну, я ж їх не тривожу, там не дайте, бо мені треба ролик в YouTube виложити. Ні. Як в них якась інформація з'являється, з'являється час, вони мені зразу там понаписували. Є така обучена людинка, яка там швиденько пише, щось понакидує, а я вже потім це докупи складаю. Так що ось така ситуація. І є в нас інтересна ситуація. Ну, це такого, це з позитива, який хотілося б трішки на цій ноті завершити. СБУ сьогодні вночі вразили на аеродромі Бельбек багатенько російської техніки на сотні мільйонів доларів. Так, що тут пишуть? Центр спеціальних операцій «Альфа» СБУ успішно провів по складах російської ПВО в військовому аеропорті Бельбек І унаслідок прицільних влучань українських безпілотників було уражено два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВУ», ціна майже 100 мільйонів доларів, РЛС С-400 «Тріумф» 30 мільйонів доларів, десь приблизно така. Зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2», орієнтовна ціна 200, вибачаюсь, 19 мільйонів. Літак Міг-31 з повним боєкомплектом, на минуточку. Орієнтовна ціна 30-50 мільйонів, залежно від комплектації. Ну, на цій нотці, я думаю, що завершимо. Фух, тримаємо кулачки за наших хлопців, за наших оборонців. А ви бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб це відео більше людей побачило. Всім пока.